Всім доброго дня, вітаю на моєму каналі. Сьогодні ось у нас бачимо п'ятнадцяте, тобто дев'ятнадцяте грудня, субота, Миколая, п'ятнадцята година одна хвилина. Як бачимо в реальному часі, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцятого року. Садок. Ось ще в нас залишили ще збір яблук. Пізній такий збір яблук. Така погода сьогодні. У саду знаходимося. Дивимося, що в нас тут далі є. Ось така яблунька, зараз підійдемо ближче. І ще на ній, як бачимо, є яблучка залишились. Ось. Як бачимо, ще яблучка є. Скоро Новий рік, а яблучка ще є. Трішки вже вони опадають. Візьмемо на Миколайчика такий подаруночок. Яблучка будемо смакувати, запікати їх, їсти. Можливо, ще можна ще й соку зробити на завершення сезону. Ось такий у нас сьогодні був день. Погода непогана. Пташечки співають, ще чути в саду. Яблучка є. Закінчується осінній вже період. Тобто вже зима, середина зими, а яблука ще є у нас в садку, як бачимо. Вже ось такий садочок. Там червоні яблучка, а тут жовті. Назбираємо яблучок зараз. Будемо смакувати. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою, бадьорості, прийдешніх свят зустріти їх. Будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!